Я ішов собі по лісу і нікого не чіпав, як дорогу переходив, під машину я попав. Всі навкруг мені кричали: зачекай, поки не йди. Ну, а що мені чекати, як мені треба туди? І тут навколо галас і крик, дивлюсь на мене, мчить грузовик. І тут навколо галас і крик, дивлюсь на мене, мчить грузовик. Тож іду тепер я, діти, в світі правдоньки шукать, хто візьметься мене, вовка руху правилам навчать. Обіцяю на відмінно буду правила я вчить, бо повірте, любі друзі, дуже-дуже хочу жить. Хто теж не знає, уважно дивись, все гарно слухай, як я гарно вчись. Хто теж не знає, уважно дивись, все гарно слухай, як я гарно вчись.
Ой-ой-ой, рятуйте, вовк, вовк.
Зайчику, та почекай, не буду я тебе чіпати.
Точно, точно?
Точно, точно. Мені твоя допомога потрібна.
Яка? Яка з мене користь?
Зайчику, навчи мене правил дорожнього руху.
Хм, знайшов кого просити. Ти ж знаєш, який я боягузчик. Я як щось злякаюсь, то я так біжу, так біжу, що навіть на дорогу не дивлюсь.
Зрозуміло з тобою все. А кого ж мені тоді попросити?
А ти до ведмедя звернись. Він у нас найстарший і найбільший, то, напевно, і самий розумний.
Ну, дякую за пораду.
До побачення.
Бувай, зайчику. Який я самотній, нікуди не ходжу, берлогочка моя, вдома я сиджу, там світ зовсім новий, і я його боюсь. Ліпше тому я вдома відсижусь. Ой, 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 вдома відсижусь. Ой, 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 я його боюсь. Привіт, ведмедю. Та я вже зрозумів, що не за адресою прийшов. А що ти хотів, вовче? Та я шукаю, хто мене навчить правилам дорожнього руху. Е, ні, я сам тих доріг боюся. Зрозуміло. А до кого ж мені звернутись? А ти піди до сови. Ти ж знаєш, вона у нашому лісі сама мудра. А й справді, дякую за пораду. Ну, бувай. До побачення, вовче.
Привіт, вовчику, братику. Чого такий сумний?
Тітонько сова, навчи мене правил дорожнього руху, бо я хочу по місту погуляти. Я був вийшов, так мене вантажна машина трохи не переїхала. Он руку зламав.
Добре, братику, давай почнемо з самого початку. Чи знаєш ти, що це таке?
Не знаю.
А ось діти знають. Це світлофор. Чи можна йти на червоне світло світлофора? Правильно, не можна, адже для машин горить зелений. А якщо загорівся зелений для пішоходів, вперед.
А що це?
Це зебра, пішохідний перехід. Якщо не хочеш, щоб з вами сталося саме, що й з вовчиком, то переходьте дорогу лише по зебрі. Діти, а як називається доріжка, по якій має ходити пішохід? Вірно, тротуар. А якщо тротуару немає, то маєте йти по краю дороги.
А якщо мені треба в автобус, як його обходити?
Потрібно подивитися спочатку наліво, потім направо.
Наліво, направо, наліво, направо. Зрозуміло. Тітонько сова, яка ж ти тільки розумна. Я тобі такий вдячний за науку. Я ж тепер не буду боятися по вулиці ходити, особливо в місті.
А ви, дітки, гарно правила запам'ятали. От ви молодці! Завжди дбайте про свою безпеку на дорозі.
Бувайте!
Бувайте!